Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на дебютний поєдинок 2024 року на свіжому повітрі. Майдан у воротах Smart Rockstars. Тут без змін. Давненько ми не бачили Юрія Пилипіва. Мельничук розібрався. Мельничук! Його удар повз рамку. Взяв хлопці, які географічно полюбляють Щирець і безпосередньо ті географічні місця, які є поряд, які є компанія. Паньків, його удар. Загарчук перед собою. Сегін на добивання. Безпосередньо початок змагань. Ось припав він лише на старт червня. Анонсували ми його на середину травня. Павлів один із найкращих. Четвірками сьогодні грає Avenga непросто. Іван Москвін намагається донести всю необхідну інформацію. Передача! Не зумів влучити Микола Малецький. Влад Малецький прострілює. Потрібен удар. Павлів! Гол! 1-0! Олег Павлів знімає павутину з воріт Шапошникова, ну і передає сердечко. Власне, ось молодий татуся. Так. Олександр Дудаш помиляється. Верхола на перехопленні. Є можливість передачі. Тут помилка від Смаги. Дацько. Його удар! Який сейв Олексій Смага виконав надто легку передачу. Тут рикошет, удар, небезпечно, гол! Забиває Яремович. У нас паритет 1-1. Ну це такі нестандартні м'ячі від Івана Яремовича. Собі спокійно у руки, контратака, вихід 2-1. Дацько. Яремович не забиває, а мав шанс оформити дубль. Чудовий шанс був щойно відзначитись. Правда, не поталанило його відповідь. Шапошников отримує достатньо ігрової практики. На виконання Смага пробиває і не забиває тут стій. У Львові. Ну і, власне, ось за цю мережу магазинів Крамар виступає, Лапшіє забиває з носка. Браво! Ось вам і ігрова практика та довіра тренера Пітулі. Ну і на брата Миколу. Черговий шанс лівим флангом Владислава Малецького обірати суперника. Бере на себе ініціативу, пробиває Шапошникова перед собою. Підіймає голову. Один із найдосвідченіших представників команди Avenga Малецький. Постелився у підкаті Мельничук. Ще раз не зумів прямий удар по воротах. Павлів над поперечкою. Прозвучить свисток, який відправить команди на перерву. Удар! Гол! Смага п'ятою у стилі Кріштіану Роналду зараз забиває. Ось свого часу Роналду.
З великим задоволенням повертаємось на другий тайм. Цікаво поруч на Дацька, той швидою на Івана Яремовича, пожонглював м'ячем. Дацько. Знаємо сильні якості Яремовича і Дацька. Тут один одному завадили, удар по центру. По флангу Салату. Удар над воротами від Любомира Дацька. Також зараз гравці Smart Rockstars помиляються. Підкат від Романа Зайця. Травми супернику. Удар від Смаги. Гол! Чітко зараз знімає павутину Любомир Смага. Браво! Ось і його. Якому не просто сьогодні було діставати 4 рази м'яч із сітки воріт. Це ще можливо на кінець! Натомість Scout Gaming Group зіграють у заключному матчі вечора проти досить принципового. Лівий фланг Пукальський. Підіймає очі. Потрібен хороший удар по воротах, рикошет. Останнім лише Володимир Мельничук. Смага заблокував суперника. Однак Паньків допомагає своєму товаришу. Паньків, його удар повз ворота. Лапшія. Патько. Зупинився, розвернувся. Патько! Ну це фол на жовту картку. Беруться що як до чого. Патько виконує передачу. Удар! Гол! Оформлює дубль Михайло Лапшій. Поки всі очікували удара від Ореста Патька, той виконав асист. Вертає Остапу Пукальському. Набирає хід. Восьмий номер команди Smart Rockstars. Дацько. Потрібне завершення. Дацько неробочою правою над поперед. Якби не було цієї калюжі, Дудаш би відзначився. Ну а так, 5-1 на користь Avenga. Попереду Tech Magic Coders, не пропустіть, будьте разом із нами.